Усім привіт! Як і обіцяв, знайомлю вас із найвідомішим конспірологом Львова, а може й цілої України, Остапом Стахівим. Для цього зайдемо на сайт руху «Чесно», який залучає громадян до боротьби з політичною корупцією та контролю влади, зберігає політичну пам'ять та допомагає зробити поінформований вибір. Ось бачимо цей сайт і будемо читати, що про нього тут пишуть. Так, отже, закінчив економічний факультет Львівського національного аграрного університету за спеціальністю менеджмент організації. Стахів є керівником ГО «Ідея нації», головою ГО «Ідея Хаб», ГО «Народне телебачення», засновником фонду «Червона Русь» та фінансовим директором ТОВ «Добра ідея». Також був співзасновником ГО «Асоціація підприємців Львівщини». У дві тисячі п'ятому році юний уродженець Ходорова, племінник відомого українського бандуриста Остапа Стахіва, очолив Жидачівську районну організацію партії «Свобода». У дві тисячі сьомому році балотувався до Верховної Ради України за списком партії «Свобода». Однак його зняли з реєстрації через невказане місце праці. У дві тисячі восьмому році Остап Стахів покинув партію «Свобода» і очолив Львівський міський осередок Української партії. Восени дві тисячі десятого року під час місцевих виборів у Львівському осередку Української партії виник розкол, і частина членів партії звинуватили Остапа Стахіва у продажі місць в партійному списку. В жовтні Центральна рада партії прийняла рішення відкликати усіх кандидатів Львівського осередку Української партії та виключити з партії Остапа Стахіва. Офіційно Остапа Стахіва виключили з партії за шахрайські, авантюристичні дії та привласнення коштів організації та продаж місць в партійному списку. У дві тисячі тринадцятому році Остап Стахів пробує потрапити у Львівську обласну раду від Городоцького району. Стахів йде кандидатом у депутати у складі Української республіканської партії. У дві тисячі чотирнадцятому році балотувався як самовисуванець до Верховної Ради України восьмого скликання по сто сімнадцятому округу Львова. У дві тисячі п'ятнадцятому році балотувався у мери міста Винники та до Винниківської міської ради від Української республіканської партії. У дві тисячі сімнадцятому році подав до суду на депутата Львівської міськради Любомира Босаневича, який у закритому чаті назвав Стахіва псевдоактивістом і надав відео, де його кидають у смітник з звинуваченнями у проплачених акціях у дві тисячі шістнадцятому році. Під час судового розгляду Стахів позовну заяву забрав. Упродовж дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років Остап Стахів продовжує займатися різними активностями.
Дає лекції студентам-медикам в Івано-Франківську, де різко висловлюється проти мусульман, збирає прес-конференції проти забудовників, прокурорів, перекриває дороги. У дві тисячі дев'ятнадцятому році балотувався як самовисуванець до Верховної Ради України дев'ятого скликання по сто сімнадцятому окрузі у Львові. Не був обраний до парламенту. У дві тисячі двадцятому році Стахів спричинив ряд інцидентів в контексті пандемії ковід дев'ятнадцять. дев'ятого травня Стахів увійшов до приміщення Чернівецької обласної клінічної лікарні без засобів індивідуального захисту та намагався потрапити до інфекційного відділення. Лікар Центральної міської клінічної лікарні Івано-Франківська Тарас Масляк повідомив, що судитиметься із Стахівим через наклеп. В Івано-Франківську поліція проводить перевірку за фактом законності ревізії Стахівим лікарень, де приймають хворих з підозрою на ковід дев'ятнадцять. Також StopFake та Vox Ukraine звинуватили Стахіва у поширенні фейків та маніпуляцій про коронавірус. двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцятого року заявив, що балотуватиметься на посаду голови Львівської О Т Г. У вересні того ж року Стахіва було зареєстровано кандидатом від партії «Ідея нації». Тоді він набрав один відсоток голосів, що є дуже багато, якщо взяти населення міста Львова. Уже після виборів восени дві тисячі двадцятого року Остап Стахів підтримав провокатора з Хмельницького Віктора Вікарчука, який намагався створити фейкову міську раду після програшу на виборах мера. На вибори Вікарчук йшов від партії О П З Ж. Віктор Вікарчук не єдиний друг Остапа Стахіва з О П З Ж. Ще одна соратниця Остапа Стахіва Олена Файст з Черкас відверто заявляла, що отримує гроші для проведення антивакцинаторських акцій з Росії. До речі, Стремоусов, такий колись був з Херсону, він теж один із побратимів Остапа Стахіва. Що з ним сталося, ми всі добре знаємо. Ну, хто не знає, можете погуглити. шостого листопада дві тисячі двадцять першого року Служба безпеки України повідомила Остапу Стахіву про підозру в намаганні повалити конституційний лад у державі. Ес Бе У не повідомляє деталі цієї справи, але наголошує про наявність доказів, що антивакцинаторський рух в Україні влаштували спецслужби Росії. Ес Бе У навіть оприлюднила фрагменти переписки Стахіва та його прибічників у Viber про плани вчиняти теракти та захопити владу в країні.
От маємо якраз статтю за шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять першого року, де якраз було показано переписки. Наскільки вони правдиві, я не знаю. І взагалі я думаю, що пан Стахів це є корисний ідіот для Російської Федерації, як колись його назвала пані Оксана Мороз. Від того часу і до сьогодні пан Стахів продовжує критикувати владу, незважаючи на війну. Про ворога згадувати не хоче, оскільки в конспірологів вороги – це масони або глобалісти, зараз так модно говорити, а Путін лише лялька в їх руках. Звичайно ж, він прямо про це не говорить, але, гадаю, його думки саме такі, оскільки досліджую його давно. В наступних відео також покажу його фейки. Розвивайте критичне мислення, до зустрічі!